Привіт! Вітаю усіх глядачів на каналі Все про Ц З. Ви дивитеся головні новини про життя українців у Чехії за квітень. У цьому випуску ми поговоримо про паспорти за кордоном, мільйонні шахрайства, зміни у ставленні до українців і навіть про те, чому Прага віддає конфісковані авто українським військовим. Отже, поїхали. Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас хорошою підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Спрощено оформлення закордонних паспортів для чоловіків за кордоном. Із першого квітня чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років можуть оформлювати закордонний або внутрішній паспорт без застосунку «Резерв плюс». Це стало можливим завдяки новим змінам до порядку верифікації військовозобов'язаних. Наразі не потрібно фізично показувати військово-обліковий документ. Перевірка статусу відбувається автоматично через реєстр. Якщо в реєстрі немає даних, людину автоматично ставлять на військовий облік без проходження В Л К. Паспорт видають лише після формування електронного військового документа. Що важливо, це те, що якщо військово-облікові документи не дійсні, працівники Д П «Документ» можуть відмовити у видачі паспорта. У такому разі слід звернутися до Міністерства оборони для вирішення питання. Процедура відрізняється для різних категорій заявників. Перше, якщо у вас є військово-обліковий документ, перевіряють його дійсність, наявність ку ар-коду. Якщо військово-облікові документи не дійсні, працівники Д П «Документ» можуть відмовити у видачі паспорта. У такому разі слід звернутися до Міністерства оборони для вирішення питання. Друге, якщо немає військово-облікового документа або немає даних у реєстрі, вас автоматично ставлять на облік, після чого формується документ. Це особливо актуально для юнаків, які виїхали у п'ятнадцять-сімнадцять років і не могли зареєструватися у Резерв плюс. Тепер вони можуть оформити паспорт. Будь ласка, уникайте сумнівних пропозицій щодо виготовлення паспортів, дотримуйтесь офіційної процедури. Більшість чехів і надалі підтримує Україну, але зростає втома і скепсис. Нове соцопитування від Іпсос для Сезнам справи показало складні настрої у чеському суспільстві щодо України, попри те, що понад п'ятдесят п'ять відсотків чехів чітко покладають відповідальність за війну на Росію, підтримка українських біженців слабшає. Лише тридцять сім відсотків чехів виступають за подальшу допомогу Україні, а понад сорок відсотків скоріше проти. Також країна розділилася у питанні інтеграції українців, дві п'ятих вважають її успішною, стільки ж ні. Чехи демонструють втому від війни. Усе частіше звучать голоси про бажання швидкого миру, навіть ціною втрати частини українських територій.
Опитування STEM за січень дві тисячі двадцять п'ятого року підтверджує це. Понад п'ятдесят відсотків чехів підтримують варіант завершення війни з територіальними втратами для України, тоді як ще влітку дві тисячі двадцять четвертого року було лише тридцять п'ять відсотків. Україні готові допомагати переважно ті, хто має особистий досвід спілкування з українцями, а от ті, хто сприймає лише заголовки в новинах, більше піддаються негативним наративам. І хоча у дві тисячі двадцять четвертому році українці поповнили чеський бюджет на вісім мільярдів крон більше, ніж держава витратила на їхню підтримку, лише третина чехів вважає українців економічно корисними, сорок п'ять відсотків вірять у зворотне. За останніми даними, за квітень дві тисячі двадцять п'ятого року у Чехії працює сто п'ятдесят п'ять тисяч українських біженців, дев'яносто п'ять відсотків з них сплачують податки та соціальні відрахування. Усього тимчасову охорону у Чехії мають триста шістдесят вісім тисяч осіб з України, двісті шістдесят п'ять тисяч люди працездатного віку, з них шістдесят відсотків жінки. Дві третини українських біженців у Чехії працюють на низькокваліфікованих посадах, хоча сорок п'ять відсотків до війни мали спеціалізовану роботу. Із позитивного, усе менше чехів вважають українців загрозою. На ринку праці п'ятдесят відсотків чехів вважають інтеграцію українців вдалою, а лише тридцять п'ять відсотків оцінюють культурну інтеграцію як успішну. Таким чином, чехи втомлені, але не байдужі. Попри скепсис і поляризацію, чітке усвідомлення агресії з боку Росії зберігається. А майбутня інтеграція українців у Чехії залежить не лише від політики, а й від комунікації, особистих контактів та фактів, які розвіюють міфи. Чехія продовжує демонструвати глибоку солідарність з Україною від державної політики до громадських ініціатив, від техніки до потужних слів та дій. Так, шістнадцятого квітня біля російського дому в центрі Праги відбувся масовий протест української діаспори. Учасники вимагали закриття цього закладу, назвавши його осередком еф ес бе і пропагандистським інструментом Росії. На плакатах протестувальників можна було побачити гасла «Вбивцям не місце в Празі» та «Російська культура дорівнює війна». Акція пройшла мирно, але з чітким сигналом до чеської влади та міжнародної спільноти. Нещодавно Чехія передала Кривому Рогу двадцять сучасних енергетичних турбін для зміцнення інфраструктури міста. Обладнання допоможе боротися з наслідками атак на енергосистему, особливо у холодну пору. Це частина програми гуманітарної та технічної допомоги Україні, яку Чехія реалізує спільно з місцевими компаніями. Міністр закордонних справ Чехії став першим європейським лідером, який після обстрілу Сум назвав речі своїми іменами: Росією керують вбивці. За словами Ліпавського, толерантність до злочинного режиму неприпустима, а дипломатична мова не повинна прикривати правду про агресора.
А прем'єр Чехії Петр Фіала попередив союзників, поступки Росії стануть зрадою українського народу. Він наголосив, що підтримка України – це не лише моральне питання, а гарантія безпеки Європи. Поки українці чинять опір, у нас є шанс на мирний континент. Унікальна ініціатива від міської влади Праги. Десятки автівок, які роками стояли на штрафмайданчиках і залишилися без власників, будуть передані українським захисникам. Після технічної перевірки та переобладнання частину з них спрямують до української армії. Таким чином, Прага не лише вирішує проблему безхазяйних машин, а й вкотре показує реальну підтримку Україні. Чеський доброволець Їржі Каплан започаткував ініціативу, яка закликає до маленьких, але важливих змін у житті кожної людини. Його кампанія «Відмовся від однієї кави на тиждень, підтримай Україну» пропонує жителям Чехії допомогти Україні, жертвуючи символічні сто крон на закупівлю медичного спорядження, аптечок та інших необхідних речей для фронту. Ідея полягає в тому, щоб замість звичайної покупки кави чи іншої дрібної витрати людина допомогла українським військовим, чиї зусилля потребують підтримки. Чехія більше не закуповує нафту в Росії, що стало значним кроком після шістдесяти років залежності від російських енергоносіїв. Це рішення було ухвалено у рамках санкцій Європейського Союзу, які обмежують імпорт російської нафти через війну в Україні. Чехія почала імпортувати нафту з інших країн, таких як Саудівська Аравія та Норвегія. Це дозволяє країні зменшити залежність від Росії та забезпечити стабільність енергопостачання. І хоча нові постачання нафти здорожчали, уряд Чехії запевняє, що це необхідний крок для забезпечення національної безпеки та дотримання міжнародних санкцій. На фоні майбутніх виборів до Палати депутатів Чехії партія АНО, очолювана Андрієм Бабішем, розглядає можливість формування нового уряду. Згідно з останніми опитуваннями, партія АНО має шанс на перемогу. Партія АНО вже заявила про намір сформувати уряд із партіями, які поділяють її погляди на економічну політику та соціальні ініціативи. Однак, на думку політичних експертів, така коаліція може бути нестійкою через наявні розбіжності між потенційними партнерами, зокрема суперечності щодо підтримки Європейського Союзу та зовнішньої політики, зокрема і щодо України, можуть стати основною перешкодою для успішного співробітництва. У числі партій, з якими АНО може сформувати коаліцію, розглядаються ес пе де, Свобода і пряма демократія, Мотористе, мотористи, Stačilo, досить. У Чехії до парламентських виборів готується Мартіна Бенажова, колишня вчителька, яка заперечувала російські воєнні злочини в Україні. Про неї ми вже неодноразово розповідали у наших новинах. У дві тисячі двадцять другому році Бенажова потрапила у центр скандалу після того, як під час уроку назвала російську агресію виправданою і повторювала кремлівські наративи про українських нацистів. Учні записали її слова на телефон, після чого почалося кримінальне провадження.
Попри звільнення з роботи та судовий процес, Беднаржова не вибачилась і тепер балотується до парламенту від проросійського руху «Stačilo», який очолює е, Яна Бобошикова. Судовий процес триває, справу незабаром знову розглядатиме окружний суд у Празі. Її висунення у політику викликає обурення серед багатьох чехів, адже кандидатка не лише не визнає провини, а й звинувачує Чехію у переслідуванні заради українців. Голова партії ес пе де Томіо Окамура знову атакував українців у Чехії, заявивши на своїй сторінці у соціальній мережі X, що вони є непридатними для адаптації, збільшують рівень злочинності і що їх привіз сюди уряд Фіали. Однак його твердження суперечать офіційним статистикам. Згідно з даними поліції, українці серед найбільших національних меншин є однією з найбільш малокримінальних груп у Чехії. У дві тисячі двадцять третьому році лише нуль цілих сорок два сотих відсотка українців було засуджено, в той час як більшу кримінальну активність мали громадяни Є С, зокрема словаки, німці та поляки. Частка іноземців у злочинності становить дванадцять відсотків, що практично відповідає їхній частці у загальній кількості населення. Це не перший випадок, коли Окамура намагається викликати ворожнечу до українців, зокрема через недавнє обвинувачення на адресу української активістки Анастасії Сигнаєвської. У місті Їглава, що на сході Чехії, розгорнулася палка дискусія, чи варто знімати український прапор із будівлі міської ради. Пропозицію подав депутат від проросійської партії ес пе де Ріхард Шлайс, але після публічного обговорення більшість депутатів підтримали Україну, двадцять п'ять голосів за те, що прапор лишився, і лише п'ять проти. Обережно, у Чехії зафіксовано триста двадцять випадків гепатиту А у дві тисячі двадцять п'ятому році, що вже становить половину від загального числа інфікованих у дві тисячі двадцять четвертому році. Найбільше випадків у Празі, Оломоуцькому та Мораво-Сілезькому краях. Причина – зниження імунітету через відсутність вакцинації, ризиковані групи – діти та молодь. Вірус передається через забруднені поверхні. З симптомів – гарячка, слабкість, жовтизна шкіри, темна сеча. Медики радять вакцинуватися. А зараз кримінальні новини. У Чехії викрили злочинну групу з понад двадцяти українців, які організовували схему з оформлення фіктивного тимчасового захисту. Вони допомагали своїм співвітчизникам приїхати до Чехії та подавати підроблені документи, довідки про проживання, трудові контракти тощо. Завдяки цьому сотні людей незаконно отримували спеціальні виплати, загалом понад одинадцять мільйонів крон. Організатори брали по кілька тисяч за так звані послуги і діяли з дві тисячі двадцять другого року. Поліція провела масштабну операцію, справу розслідують як шахрайство і підробку документів. Уряд наголошує, такі випадки шкодять репутації усіх українців у Чехії, а організаторам загрожують значні терміни ув'язнення.
У Чехії затримали останнього члена групи, яка з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі двадцятий рік створила щонайменше тринадцять фейкових інтернет-магазинів у Чехії, Польщі та Україні. Люди замовляли техніку й інші товари, сплачували на, наперед, але нічого не отримували. Сайти зникали одразу після надходження грошей. Постраждало понад чотириста людей, а збитки сягнули десятків мільйонів крон. Злочинна схема була добре продумана, фальшиві відгуки, вигадані контактні дані, технічна підтримка, яка не відповідала, усе, щоб створити ілюзію легітимного онлайн-магазину. Ведучим злочинцям загрожує реальне ув'язнення до десяти років, тож поліція застерігає: ретельно перевіряйте онлайн-магазини перед покупкою. У Чехії завершено масштабне розслідування проти чесько-українського угрупування, яке обманом виманювало гроші у громадян. Вищий слідчий подав пропозицію про висунення обвинувачення проти двадцяти осіб, які діяли з жовтня дві тисячі двадцять другого року по квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Схема була класичною, але ефективною. Зловмисники телефонували під виглядом працівників банків, вигадували історії про небезпечні транзакції або захист рахунку, отримували доступ до інтернет-банкінгу та знімали великі суми. Загальні збитки склали понад сто мільйонів крон. Прокуратура звинувачує учасників у шахрайстві, несанкціонованому доступі до комп'ютерних систем та участі у організованому злочинному угрупуванні. Їм загрожує до тринадцяти з половиною років ув'язнення. Зверніть увагу, наприклад, лише за перші три місяці цього року у Остравському регіоні поліція вже зафіксувала сорок подібних випадків. Люди втратили понад п'ятнадцять мільйонів крон. Тому нагадуємо вам, жоден банк не телефонує з проханням продиктувати логін, пароль чи пін. Якщо ви отримали такий дзвінок, негайно кладіть слухавку і телефонуйте у банк самостійно. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року у Чехії стався ще один тривожний інцидент. Чоловік, ймовірно українець, кинув пляшку із займистою рідиною у житловий будинок, де перебувала дитина. Подія сталася у місті Градець-Кралове. На щастя, ніхто не постраждав, але будівля зазнала пошкоджень. Поліція оперативно затримала підозрюваного, який зізнався у скоєному. Мотиви його дій наразі з'ясовуються. Інцидент викликав обурення у суспільстві та підняв питання про безпеку громадян. У ніч на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року у центрі чеського міста Пардубіце трагічно загинув Іван Німець, тридцятишестирічний українець, ветеран війни, уродженець села Кострина Ужгородського району Закарпаття. Після двох років служби у Збройних силах України, де він отримав контузію, Іван перебував у Чехії. За попередньою інформацією, Іван став свідком конфлікту між молодою парою і вирішив заступитися за дівчину. Під час словесної перепалки один із чоловіків вдарив його по голові тяжким предметом. Травма виявилася смертельною, і медики, попри спроби реанімації, констатували смерть на місці. Чеська поліція затримала двох іноземців, яких підозрюють у скоєному злочині. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Слідство триває, аналізують записи з камер спостереження.
Журналістку Наталію Судленкову, яка двадцять п'ять років жила у Празі під прикриттям статусу опозиціонерки з Білорусі, викрили як агентку російської військової розвідки Ге Ер У. За даними чеської контррозвідки БІС, вона роками просувала кремлівські наративи, отримувала фінансування з Ер Еф у криптовалюті, мала доступ до політиків і журналістів. Працювала в медіа як експертка з Росії та Білорусі, очолювала російськомовну газету у Чехії, співпрацювала з Росатомом та піарила його у тендері на добудову АЕС Дуковани. Організувала замовні публікації, підкуп журналістів, а також концерти і пропагандистські заходи. Усе це під виглядом біженки, яка нібито втекла від режиму Лукашенка, насправді втекла від кримінальної справи за шахрайство. Активи заморожені, до санкційного списку потрапив і куратор з Ге Ер У Олексій Шавров. Судленкова має тридцять днів на виїзд із Чехії, її чоловік і троє дітей залишаються в країні. Поблизу Їглави мікроавтобус з українцями зіткнувся з вантажівкою. Один пасажир загинув, шестеро отримали травми. За попередніми даними, водій виїхав на зустрічну смугу. За даними поліції, транспортний засіб з невстановлених причин виїхав на зустрічну смугу, де сталося лобове зіткнення з вантажним автомобілем. Весна приносить з собою не лише тепло, а й більшу активність на дорогах. Це стосується і самокатів, яких все більше можна побачити на вулицях міст. Зверніть увагу, згідно з чеськими правилами дорожнього руху, їзда на самокаті через пішохідний перехід заборонена. Цей аспект правил дорожнього руху особливо важливий для батьків і дітей, оскільки випадки травм серед молодших учасників дорожнього руху стають все частішими. Нещодавно у Празі трапився трагічний випадок, коли дванадцятирічний хлопець потрапив під трамвай, а у Плзні водій збив десятирічного хлопця, який їхав на самокаті через пішохідний перехід. Важливо нагадати, що таким випадкам можна запобігти, якщо дотримуватися правил. Більше про правила дорожнього руху та як безпечно пересуватися на самокатах у Чехії дивіться у нашому відео. У Таховському районі, що на заході Чехії, біля кордону з Німеччиною, загострюється соціальна ситуація через наплив іноземців, великою частиною яких є громадяни України. Місцева інфраструктура, гуртожитки, школи та лікарні працюють на межі своїх можливостей. У місті Бор, наприклад, у гуртожитку, розрахованому на кілька сотень людей, нині проживає понад вісімсот осіб. У школах катастрофічно не вистачає місць, а місцеві лікарі повідомляють про перенавантаженість амбулаторій та довгі черги. Самоврядування району скаржиться, що не отримує достатньої підтримки з боку держави. До речі, в Чехії є понад двадцять три тисячі українських дітей, але лише третина з них навчаються у середніх школах. Основними перепонами є мовний бар'єр і незнання чеської системи освіти. Більшість українських дітей не мали можливості пройти інтенсивні мовні курси, що ускладнює їх навчання. Крім того, проблемою є обмежена кількість місць у школах, через що діти обирають спеціальності, що не відповідають їхнім здібностям.
У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року трагедія у Відні сколихнула українську громаду в Чехії. сімнадцятирічний Богдан, українець Праги, загинув після нещасного випадку під час поїздки на даху вагона метро. Його органи стали порятунком для шести важкохворих дітей. Богдан жив у Празі з десяти років, навчався, захоплювався спортом, мріяв стати фельдшером або рятувальником. першого квітня під час підліткової витівки у Відні, катання на даху поїзда метро, він отримав тяжку черепно-мозкову травму. Лікарі боролися за його життя, але мозок зазнав невідворотних ушкоджень. У найтрагічніший момент мати Богдана прийняла героїчне рішення, погодилася на трансплантацію органів. Чеський суд став на бік українця, який зазнав важких травм на будівництві. Попри те, що чоловік перебував в країні без легального статусу, суд визнав його право на компенсацію. Інцидент стався ще у дві тисячі двадцять першому році на будмайданчику в Трутновському районі. Один з працівників скинув з даху палету вагою близько шістдесяти кілограмів, порушуючи правила техніки безпеки. Вона впала просто на голову українцю, який працював унизу. Незважаючи на захисну каску, постраждалий отримав струс мозку, перелом хребця та інші травми. Винуватець відмовився виплачувати компенсацію, заявивши, що українець перебував в Чехії нелегально, тож не мав права працювати. Але суд визнав, правовий статус не впливає на факт травми. Винуватця зобов'язали сплатити сто п'ятдесят тисяч чеських крон компенсації. Це справа прецедент, який доводить, навіть без офіційних документів ви маєте право на справедливість, якщо постраждали унаслідок незаконних дій. Запишіть у календар: неділя, вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцята нуль нуль, Гауч на Виставіщі. Виставіще чотириста п'ятнадцять, Прага сім. У Празі проходитиме великий фестиваль Вишиванка Фест дві тисячі двадцять п'ять, що збере українців з усієї Чехії. Спеціальна гостя фестивалю – народна артистка України Оксана Білозір у програмі майстер-класи «Моя вишиванка» та «Лялька-мотанка», виступи творчих колективів і гостей, аквагрим, дитяча лотерея, фотозона, смачні українські страви, ярмарок виробів народних майстрів, організатор – громадська організація «Берегиня». Після річної перерви у Чехії знову стартує конкурс перекладу з української на чеську мову. Організатори – Чеська асоціація україністів, Гільдія літературних перекладачів, Інститут східноєвропейських студій Карлового університету та Посольства України у Чехії. Цього року учасники перекладатимуть оповідання Марини Єщенко десять тисяч вісімсот двадцять сім. Конкурс відкритий для усіх бажаючих, окрім тих, хто вже отримував перше місце. Переможці отримують грошові нагороди та почесні відзнаки. Дедлайн перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Деталі та умови участі можна знайти на офіційному сайті конкурсу.
Запрошуємо вас підписатися на наш канал «Все про цезет», щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную, як завжди, втулити вподобайку. Слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою «Все про цезет». Зазирніть на нашу веб-сторінку все про це зет крапка е у, а також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! Побачимось!